Вітаю, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, що дивитесь. І давайте зараз для львів зробимо на жовтень місяць таро розклад. Зараз подивимось, які будуть енергії льви, що вас чекає в цьому жовтні. Перша карта, як для вас. Поїхали. Перша карта на жовтень. Так, що це у нас? Це у нас туз. Туз пентаклів, подивіться, така чудова карта. Подарунок можете достати якийсь таке задоволення, якась грошова така винагорода, можливо, якийсь шанс до вас іде в руки, втілюйте своє, знаєте, то, що у вас в думці було. Тобто, можливо, хтось знайде спонсора, щоб працювати над якимось проєктом. А це тузи у нас початок чогось нового в вашому житті. І я вам скажу, тут, можливо, навіть буде звістка про вагітність, так, звістка про нову роботу. Це також карта нерухомості. Можливо, хтось в спадщину щось достане, або якісь такі, знаєте, родові антикварні речі, можливо, хтось достане після своїх родичів, так, щось таке, якийсь такий цікавий, такий грошовий подарунок. Хто для дівчат там, дивіться, льви, то, можливо, вам хтось презентує щось таке коштовне, монетки золоті, або, може, прикраси, там, де щось таке присутнє, типу, як якісь кулончики, знаєте, щось таке цікаве. І загалом для кожного, хто шукає роботу, це може бути нова робота, нові можливості, шанс на краще майбутнє. Дуже класна, позитивна карта. Вона відкриває двері в нове майбутнє. І я вам скажу, дуже класна такий початок, старт у вас, льви. Наступна підсказка для вас. Дивимось ще, що буде цікавого. Зараз давайте ще одну цікаву для вас, льви, на жовтень достанемо. О, тут одразу трійка мечів, подивіться, можливо, щось станеться не так, як ви захотіли. Розбите серце в когось може бути, хтось, можливо, прочитає щось негарне, якісь такі, знаєте, можуть плітки вас ранити прямо в серце. Дивіться, льви, щоб ніхто вам не зробив ніякої кривди. А все ж таки, це, знаєте, В першу чергу, якісь такі головні переживання, такі, знаєте, там, де вам не буде подобатись, що хтось вам щось погане зробив, сказав, знаєте. Можливо, то, що сподівалися, і не вийде, так? Але майте надію найкраще, бо це тільки трієчка, це таке воно, знаєте, прийшло якесь повідомлення нецікаве і сказало, типа, о, не виходить. І ви за цього будете отак, знаєте, самі себе отак дуже морочити. Дуже сильно не розчаровуйтесь, бо життя триває, треба налаштовуватись на кращі такі плани на майбутнє. Трійка — це у нас теж, знаєте, якесь таке розширення. Йде розширення чогось, але може так туго йде, розумієте? Не так швидко, як би вам хотілося б. Да? Щось таке по гострому лезу може ходити дуже, або боїтесь пройтися, поранитися, так? Звертайте увагу на гострі предмети. Давайте наступну для вас підсказку. О, а тут не треба нічого боятися, вищі сили, вищий аркан такий. Він нам показує, що все має свій час. Це карта теж балансу, врівноваженості, можливо, хто запутаний десь або не знає, як йому поступити, то тут я вам скажу, сам янгол-охоронець вам буде допомагати підставляти свої, знаєте, крила. Бо подивіться, тут жінка, а в неї, як не дивно, це дійсно янгол, бо такі крила рукава звисають, так? Може, такий птах якийсь гарний або щось таке втілилося в цю жінку, і вона знає, що все ж таки вода прийде, вона принесе те, що потрібно, і буде оцей баланс. Тут треба, знаєте, звертати увагу на свою таку інтуїцію, чи треба, чи не треба. Бо, знаєте, якщо навіть ви запланували щось погане, або думаєте, що ні, отак, ні, воно пройде так, як, можна сказати, вищими силами то заплановано. І так і або інакше, знаєте, тут ключова хороша така відповідь. Якщо будуть якісь питання у вас, то, знаєте, можливо, трошки треба буде побалансувати, подождати, прикинути чорне з білим, як то виглядає, і потім, знаєте, дочекатися того часу. Цифра 14, так, ми бачимо тут, Умір називається ця карта. І я вам скажу, можливо, 14 днів, 14 число, знаєте, звертайте увагу, можливо, щось у вас буде такого цікавого, або прийде щось саме в цей момент. Давайте наступну підсказку для вас. Льви, жовтень місяць. Дивимось, що цікавого ще.
Жовтень для вас вже такий цікавенький. Так, що ще? І це у нас. О, це у нас дев'ятка пентаклів. Слухайте, ви там мали туза. У вас була перша карта туз, одиничка, так? А це вже 9. Розумієте, там був шанс, а тут ви вже свої ці винагороди просто збираєте в кошики і їх просто треба віддати покупцю і, знаєте, забрати гроші за свою пророблену роботу. Це карта про те, що у вас є куди збути, де взяти, з ким поговорити, переговорити. Це карта дуже класного здоров'я, виздоровлення, так, можливо, та трійка мечів вам щось показувала, що ви десь там в голові дуже поганих думок, а ця карта показує, що ті думки просто класне таке здоров'я приходить, і ви справляєтесь, і ви успішно, подивіться, ви не самі. Вам допомагає ще якась там жіночка, ну, хто тут там, може хтось з ваших оточуючих друзів, або може ті самі співробітники, так? Бо у вас був початок, туз у вас був, зараз ви збираєте ці плоди, і вони дуже шикарні. Ви будете показувати, так, знаєте, як для жінок, це можливо, жінка ось ось зробить собі там, не знаю, намріяла щось в красі зробити там. У кожного по-різному, вії, нігті, якісь уколи, там, так, губи чи що там, брови, покраситься, десь сходити до перукаря, вбрання саме наймодніше. Тобто це карта такого, знаєте, класного задоволення. Тут більше присутня така жіноча енергія. І я вам скажу, вона показує всю красу і розкіш людини. Будьте по цій карті, знаєте, дозвольте собі відсвяткувати так, ніби до вас прийшли на якісь оглядини. Оце така карта. Щось підходить, якась кульмінаційна така ситуація буде, що воно до вас підійде до кінця. Так, давайте наступну подивимось підсказку для вас, льви. Класні карти, я вам скажу. Мені подобається. Так, двійка. Двійка жезлів, класна карта. Карта розвитку. Дивіться, як гармонує з небом. Подивіться, яке небо чудове, так? Клас. І яка карта? Карта така вогняна позиція, я вам скажу. Тут, можливо, хтось захоче співпрацювати з кимось, налагоджувати для себе якісь такі відносини, стосунки, якусь таку, знаєте, спільну роботу почати робити з кимось. Це активний такий, можливо, буде у когось вибір.
Бо двійки у нас показують вибір, між чимось будете вибирати, що вам лучше зробити, чи то, чи то. Можливо, дійсно у вас будуть кошти, і ви будете шукати для себе якихось партнерів, якихось співрозмовників, тобто ще з одною особою саджати то зерно, яке ви будете вдвох вже зращувати, розумієте? Це карта про це, це розширення своїх таких, знаєте, горизонтів, більше дивитися і знаходити для себе вигідні шляхи виходи, так, пропонувати, можливо, щось комусь. Двійка нам дуже така вона енергійна, початок такої енергії. У вас дуже класний місяць. І все буде йти так, як ви запланували. Наступну карту ще одну подивимось для вас, льви. Золотаві карти. Зараз нам ще дадуть ще одну цікаву підсказочку для вас, жовтень, льви. І це у нас закохані. Дивіться, дійсно, щось будете вибирати. Чудова яскрава карта, гляньте, яка класна. Закохані. Зверніть увагу, що одна жінка вже така у віці, така, знаєте, може, відвернута, в неї в руках якісь папери, документи, там, де є справедливість, законність. А друга, вона босоніж, вона легковажна, така, знаєте, і манить, манить цього юнака в якісь такі свої прикольчики, так, можливо, хтось когось хоче оманути, а ви самі тут повинні вибирати, льви. Вибирайте, хто куди вас кличе, чи кличуть залишитися тут в законності, так, чи, можливо, все ж таки у кого трикутник може, а у кого вибір між роботою, бо тут більше роботи в цих картах усіх. Можливо, хтось міняє професію, і там така робота, що не бий лежачого, а тут більш відповідальна. І ви можете в жовтні місяці для себе вирішувати питання роботи, питання, яка вона для вас буде. Так, але все ж таки, подивіться, є тут старший аркан і тут є гора. Цю гору і так, і так треба буде долати, але будете самі вибирати, з ким вам її проходити. Чи з людиною, яка, знаєте, може вам задоволення принести, чи з людиною, яка ж все ж таки для вас поганого нічого немає, а дійсно ви маєте якийсь обов'язок з цією людиною. І подивіться, тут теж присутня змія, а змія – це наш розум. Змії можуть повзати, знаєте, як ото, ну, бояться їх, так? Бо хтось може впустити до себе змію з однієї сторони, а з другої сторони змія все ж таки це мудрість.
Це все ж таки більш до закону. І у когось дійсно буде вибір дуже-дуже серйозний в жовтні місяці. Але, знаєте, ця карта уміру, так, уміряність російською, то я вам скажу, вона розставиться. Тут теж балансування треба мати таке, знаєте, чітке, інтуїтивне. А тут вже дивіться, від чого ви будете задоволення получати. У кожного своє розклад загальний, кому підійде, кому ні, вибирати вам. І я вам бажаю всього найкращого, льви. Хай у вас буде все гаразд, все так, як ви запланували. До нових зустрічей. Бувайте, кохання. Па!